Чи я мудак за те, що накричав на друга моєї дівчини, який хотів подбати про неї вночі?
Угу.
Мені двадцять один рік, моїй дівчині двадцять сім. Ми разом вже три роки. Вона каже, що є закритою людиною і не хоче афішувати наші стосунки, з чим я погодився. Але її друзі, навіть ті, хто знає, що ми разом, залицяються до неї, ніби вона не зайнята. І мені здається, що їй подобається така увага. Її друзі-хлопці поводяться так, ніби я невидимий. Якраз на минулих вихідних один з її друзів-хлопців сказав мені в обличчя, що він може попіклуватися про неї сьогодні вночі і залишитися з нею поруч. А Сара, моя дівчина, не бачила в цьому нічого поганого. Насправді вона була зла на мене за те, що я крикнув на її друга, бо, мабуть, я надто переймався турботою її так званого друга про неї і не міг поводитися зріло, навіть коли вона була хвора. У неї боліла голова і була легка температура, а не якась небезпечна для життя хвороба, яка вимагала, щоб хтось доглядав за нею всю ніч у її кімнаті. Я міг би доглянути за нею так само добре, але вона поводилася так, ніби я перебільшував. Я не знаю, чи я був неправий, відмовивши пропозиції її друга залишитися з нею наодинці на всю ніч, але вона точно впевнена, що я перегинаю палицю, оскільки я молодий. Після цього інциденту я сказав Сарі, що або вона визнає мене належним чином, без будь-якої двозначності, або я піду. Вона сказала мені, що я поводжуся нерозумно, очікуючи, що вона буде кричати про наші стосунки на весь світ і що я порушую її приватність. Отже, чи я мудак?